І знову на сцену я запрошую заслужену артистку України, чудову жінку, композитора, поета Наталію Май.
Дякую, дякую.
Зустрічайте.
Дорогі друзі, я народилась в Луганській області, в місто Свердловськ. А взагалі в 12 років ми приїхали в Полтавську область, і я виросла в маленькому селі Байрак в сосновому лісі. Я дуже люблю село. Є в мене така пісня «Моє рідне село». Хочу сьогодні її заспівати для вас. І хочу побажати, щоб у вашому місті завжди все було добре. Нехай народжуються дітки, нехай справляються весілля, нехай буде мир на нашій землі. Пахне яблуками вечір, дощик сіє, і дзвенять пісні лелечі край села. Повертаюся з дороги і радію, коло хати черемшина розцвіла. Повертаюся з дороги і радію, коло хати черемшина розцвіла. Село моє село, то татова криниця, там у гніздечках журавлі. Село моє село, мені ночами сниться, найкраще місце на землі. Підтримайте мене! Здрастуй, хато, я до тебе повертаюсь, під вікном пахуча м'ята губить лист. Десь хлопчина на баяні дзвінко грає, і серденько завмирає, як колись. Село моє село, то татова криниця, там у гніздечках журавлі. Село моє село, мені ночами сниться, найкраще місце на землі.
Моє рідне село, перша стежиночка і перше кохання, і хлопчик з блакитними очима. Там залишилися всі мої рідні, всі мої друзі. Там я залишила своє серце. Село моє село, то татова криниця, там у гніздечках журавлі. Село моє село, мені ночами сниться, найкраще місце на землі. Щиро дякую. Знаєте, зараз на Україні такий нелегкий час, що поставало питання, а взагалі, чи потрібна зараз пісня? Чи до пісень, коли стільки поранених і вбитих? От ми нещодавно з дівчатами були в зоні АТО, і це питання відпало само собою, коли ми бачили очі наших хлопців. Ви знаєте, сльози виступали, всі такі молоді, гарні, цвіт нації, наша гордість. Вони там, вони нас захищають, щоб у нас не стріляли, щоб у нас не вбивали. І пісні потрібні про батьківщину, про маму, про тата, про кохання, про кохану дівчину. Бо вони як зброя піднімають дух, вони нас об'єднують. Допоки жива пісня, доти жива Україна.